Всім привіт! Чергове відео. Сьогодні будемо займатися <clears throat> перемоткою випарника від такої електронної сигарети Smok Vape Pen 22. Отак от. Наразі їх, ну, таких електронних цигарок знайти дуже важко в Україні, але вона стара, древня, вона вже трошки перероблена. Бачите, у мене тут ось кусочок доточений. Тут стоїть обичний акумулятор 18650, 2200 мАч, якщо я не помиляюся. Але суть не в тому. <clears throat> Суть в тому, що є отакі випарники до нього. Отакі от гарні випарники. Наразі їх в Україні знайти дуже важко. А якщо ви можете їх знайти, вони дуже поганої якості. Пояснюю, в чому їхня погана якість. Наразі оцей випарник, у нього опір 0,15 Ома. І що він себе представляє? Там стоїть отака от сіточка. Отака от сіточка. Якщо видно. І мов би нічого не бракує, але є деяке але. От тут ось, якщо подивитися, у нього ці виводи дуже погано припаяні до сітки. І вона просто-напросто дає гарь. Це просто брак, це хлам, воно не годиться. Тому я пропоную сьогодні, дивіться, не спів поворушити, у нього вже ножка відпадає. Просто-напросто. Бачите? Воно не годиться. Тому я сьогодні пропоную зайнятися перемоткою койла на такий випарничок. Я ось вже почав розбирати. Тут немає нічого складного, геть зовсім немає нічого складного. Зараз осталось тільки вибити внутрішню гільзу з нього. Зараз ми все це діло зробимо. Підбираємо правочку. Ось вона у нас сюди гарно влазить і впирається в борт, в крайній. Ну, так от ставимо і пробуємо вибивати. Раз. І ось все це діло розбирається. Ось у нас гільза з різьбою. Ось у нас внутрішня оправка. Ось така от. Гарно, акуратно. Значить, рекомендую, щоб була ємність із гарячою водою. Все це діло туди поміщається, щоб змити гліцерин, пропіленгліколь, те все, те, що у нас є. Ці всі резиночки, всі манжетки кидаємо в гарячу воду, щоб у нас все це діло змилося. Тепер дивіться, що ми будемо використовувати для намотки койла. Є ось така оправочка, починаючи з 2 мм і заканчуючи 3,5 мм. Такий рігельок невеличкий для намотки. Це раз. Ну і по-друге, нам потрібно буде декілька різновидів проволоки для намотки койла. Є нержавійка 316, є кантал різних діаметрів. Ну, скажімо так, я для себе випробував. Найкраще, що працює в цих койлах, це кантал 0,5 мм і нержавійка 0,4 мм. Нержавійку ми мотаємо в два провода. Ось, бачите, просто кусочок відрізаний, складений вдвоє. Нержавійку ми мотаємо 5 вітків діаметром 0,4. Кантал мотаємо 4 вітка вдвоє на оправці 3,5 мм. Але перед тим, як все це діло мотати, ось я ж кажу, повторюся ще раз, склав вдвоє кусочок. Я одрізав 130 мм, склав вдвоє. І тепер беремо газову горілку, саму обичну пропанову газову горілку, запалюємо все це діло. Ну, полум'я може і не видно. І, значить, що нам потрібно зробити? Нам потрібно обпалити цю проволоку, щоб вона стала м'якіша. Титанову і нікелеву проволоку опалювати не можна через те, що підуть цвіта побіжалості, і вона втратить свої властивості. Нержавійку та кантал, ніхром також, все це діло можна опалювати і поміщати просто-напросто у воду. Вона стає м'якенька, її ловко мотати, удобно, без всяких проблем. Вона стає гнучка. Ось, бачите, все це діло гнеться. Зараз ще раз її опалимо. Нагріємо, опалимо. І все у нас буде в шоколаді. Ну, якось так. Все. Вона гнучка стала. Тепер ми її можемо сміливо мотати на нашу оправочку. Значить, хто не розуміється, хто цим не займається, поясню. Чому я працюю в гумових рукавичках? Так сталося, що кожа людини, вона має властивість впитувати всі запахи, аромати і так далі, і тому подібне. І любий чоловік або жінка, в общем, скажімо так, люба людина, яка куре вейп або електронну сигарету, ніхто не хоче дихати вашою шкірою, вашим смаком, вашим потом. Для цього користуємось звичайними гумовими рукавичками, ті, які продаються в аптеці, без всяких проблем.
Ну і все це діло ми робимо отак. Гумові рукавички не передають ні смаку, ні запаху. Тому раджу використовувати саме гумові рукавички. Ну, значить, дивіться. Беремо, приблизно прикладаємо, так, щоб можна було сформувати ножку центральну. Просто пальцем придавлюємо. Беремо край провідника. Бачите, відломилось. Перетримав, перетримав. І вона просто-напросто у нас відломилась. Нічого, зараз ще раз це зробимо. Так от. Зараз відмотаємо. Стільки, скільки треба. Ось такий штангенциркуль. Приблизно зараз прикладемо, відріжемо рівно стільки, скільки нам потрібно. Ще раз нагадую, я відрізаю 130 мм для кращої змоги формувати виводи. Так от, все це ми приймаємо. Повторюємо все те саме. Все, опалили. Тепер наша проволочка стала м'якенька. Ну, зараз давайте спробуємо, сформуємо наші виводи. Беремо, як я вже і казав. Раз, два. І починаємо мотати в два проводи. Кількість витків 2, 3, 4. Все, 4 витки у нас зроблено. Ну і тепер формуємо самі виводи за допомогою пінцета. Думаю, перший, другий, третій, п'ятий раз спробуєте, і далі у вас не будуть возникати проблеми по цьому поводу. От так от. Ось. От такий гарний коїл у нас вийшов. Все рівненько, гарненько, акуратненько. Отак от. І трошки розтягнемо. От такі ось речі ми можемо робити.
Оце отак. Бачите? Получилась отака річ гарна. Рідна річ. Отака спіралька. Занедбана, вона вон там вже є перегорівша. Може, так дуже і не видно. Давайте так світло направлю. Зараз покажу. Ось тут ось виточок. Він уже просто-напросто отгорів. Ось. Ось основна проволока, ось допоміжна. Він просто-напросто відгорів. Все, цей вже койл. Це мусор. Значить, продовжуємо. Тепер койл у нас є. Достаємо з нашої гарячої води гільзу, кладемо на паперовий рушник, достаємо зовнішню оправку, ну і всю решту наших елементів. Манжетки, ущільнювачі. От якось так. Це ми зараз лишнє приймемо. Так, це у нас все є. Так, беремо ще паперовий рушник. Все це діло витираємо, щоб все було сухеньке, гарненьке, акуратне. От якось так. Центральний електрод. Є. Ізолятор центрального електрода. Є. Ну, манжетки. Манжетки ми просто покладемо поруч. І все, нехай сохнуть. Значить, ще один момент такий, що рукавички. Бажано після паковки оцих всіх речей, якщо десь щось взяли з стороннім запахом, ароматом, потрібно руки обробити або санітайзером, або дезінфектором якимось. Ну, в мене такого нема в майстерні, я користуюсь саме елементарне, спирт ізопропіловий. Убирає запах, дуже швидко сохне. І все це діло працює дуже прекрасно. Значить, тепер, що нам знадобитися? Нам може знадобитися от такий шматочок, зараз я вам допокажу. Це вата для електронних сигарет. Як вона правильно називається, я не знаю, але вона продається в магазині, там, де є запчастини до вейпів. Оце отака річ. Значить, дивіться, що ми робимо. Значить, нам потрібно відрізати декілька смужок по ширині оцієї гільзочки. Тобто від пропилу до краю. Тобто, ну, я так приблизно на око бачу, тут міліметрів 10-12. Якщо буде більше або менше, великої ролі не зіграє. Просто-напросто беремо і ріжемо пару смужок цієї вати.
Є така цікава річ в цій ваті. Якщо її брати просто руками, вона дуже швидко поглинає запахи, аромати сторонні. Тому все ж таки обов'язково раджу працювати у гумових рукавичках. У гумових рукавичках і сторонніх предметів не чіпати. Значить, дивіться, беремо оправочку, беремо наш койл, той, що ми мотали. Надіваємо догори ногами. Ось так. Підформовуємо те, що нам потрібно, за допомогою пінцета, пласкогубців. Хто чим хоче, той тим може і формувати, але я роблю це так. Все, підгинаємо. Все це діло отак виглядає. Тепер, що ми робимо? Беремо вату. На цій ваті з краю, з одного і з другого краю, є таке ущільнення. Ми його знімаємо, але не викидаємо. Раз. Знімаємо з іншої сторони. Два. Все, зняли. Тепер беремо шматочок вати цієї, складаємо навпіл. Отак. І прищіпуємо з іншого боку. Тут розділяємо на дві частинки. Тепер беремо наш койл. Ось він тут. І продіваємо між ножками, зараз, вибачте. Отак ми це діло відігнемо, щоб нам було удобніше. І задіваємо все це діло, щоб один вивод койла у нас йшов в центрі, а інший з боку нашої обмотки вати. Оце отак. Далі я вам поясню, навіщо це. Ось отак. Пальчиками придавили. Ось у нас один вивід, ось у нас інший вивід торчить. Оце отак. Раз, придавили, все гарно, все ловко. Тепер можна загнути контакт. Отак. І все. Тепер беремо інший шматочок тієї самої вати. І так само знімаємо один шар з однієї сторони. І можна знімати, можна не знімати інший шар. Я знімаю через те, що воно тоді легше все це діло тягнеться. Робимо таким самим макаром. Згинаємо. Трошки не виходить. О, отак. Згинаємо. Тут ми придавили. І все, отакий метелик виходить. І тепер робимо все те саме, але вже нічого не відгинаючи. Ніякі контакти ми вже не відгинаємо. Накладаємо другий шар вати і формуємо такого метелика. Ось. Все гарно, все ловко. Тепер, що відбувається?
Все, це сформовано. Беремо внутрішню гільзу. Є отакі два пропила і продіваємо на все це діло, надіваємо. Отак от. Щоб пропили попали в наші метелики. Отак. Все це діло у нас потрапляє. Ловко, гарно, ніде нічому не бракує. Стараємося розмістити наш койл посередині, по центру цієї оправочки. І тепер беремо внутрішній ізолятор. Така ризова штучка. Але перед тим, як його встановити, беремо з однієї сторони крайні виводи і відгинаємо до корпусу. Відігнули. І тепер дивіться. На ньому є такі точечки, навіть не точечки, а відливки. Ось одна відливка. Може, вам буде погано видно, але постараюсь показати. Ось одна відливочка така. І з іншого боку інша відливочка. І дуже гарно видно. І тепер, значить, беремо. Тут є такі пазики в нас. Ось тут один, ось тут інший. І все це діло надіваємо, щоб у нас один електрод вийшов за межі цього ізолятора, а інший електрод центральний попав у середину. І встановлюємо наш електрод. І ризову манжетку діелектрик. О, все, встановили. Отак все це діло у нас виглядає. Тепер ми все це діло опять формуємо. Відгибаємо центральний електрод уже на нашу резинку діелектрик за допомогою пінцету. Оп. Ось так все це діло виглядає. І тепер будемо встановлювати центральний електрод. Але щоб його встановити, потрібно нашу оправочку вийняти. І беремо просто-напросто вставляємо. Отак от. Раз, вставили. Все шикарно, все гарно, все на місці. Тепер беремо кусачки, самі звичайні, і відкусуємо все лишнє. Раз, два. Навіть ще можна трошки.
Отак. Поправляємо контакти. Все ловко, все гарно. Тепер беремо самі звичайні бокорізи і нашу вату вздовж пазів просто-напросто обкусюємо. Це можна зробити ножницями. Ну, мені звичніше це робити кусачками. Отак. Все, що лишнє, можемо підрізати ножицями. Все буде гарно, все буде ловко. Все, отак наразі у нас все це діло виглядає. Тепер є в нас внутрішня обойма. Тут ми все це діло можемо трошки підрівняти, але це не суттєво. Тепер беремо зовнішню обойму, оглядаємо. Все, у нас тут різьба не пошкоджена, все гарно, все ловко. Значить, дивіться, що ми будемо робити. Знову беремо внутрішню обойму і беремо одну із зовнішніх обкладинок вати, ту, яку ми знімали поперед. Прикладаємо на внутрішню обойму і робимо оберт 2. Ну, тут багато не виходить, виходить трохи більше оберта. Лишнє я зрізаю, тому що воно не потрібне лишнє. І беремо зовнішню обойму гільзу. І методом проворота провертаємо, щоб вата наша не з'їхала. Тепер дивіться, важний момент. Є ось тут ось пропил такий. Видно вам чи ні? На гільзі. Ось тут ось пропил. Значить, його потрібно совмістити із пропилом на зовнішній гільзі. Це потрібно для того, щоб наш випарник не голодав від бідної суміші. І все. І все це діло збираємо. Збираємо. Ну, як я збираю? Беру таку оправочку текстолітову, наставляю все це діло і потихеньку пробую забивати. Все це діло починає залазити.
Ось так. Ну і все. Наш випарник зібраний, готовий. Оце отак от. Тепер беремо тестер, тобто мультиметр, ставимо в режим прозвонки. Якщо видно, торкаємо одним щупом до корпуса, іншим до центрального електрода. Ми бачимо, що він показує 0 Ом. Ну, не може цей тестер відслідковувати такі малі опори. Але ми бачимо цілісність ланцюга електричного, і ми розуміємо, що все це діло у нас буде працювати. Значить, до речі, хто хоче цим займатися, кому це цікаво, можете знайти в інтернеті. Дуже багато є різних програм для розрахунку койлів, для випарників електронних сигарет. Ну, я вам скажу, що при кількості 4 вітка проволоки 0,5 канталової ми будемо мати опір там 0,25-0,27 Ома. Тобто це для такої електронної цигарки буде саме те, що потрібно. Ну і все, встановлюємо резові манжетки, ущільнювачі. І все, маємо такий гарний койл, який нам ще трошки послугує, попрацює. Так що, якщо у вас десь щось вийшло з ладу, зламалась електронна сигарета, не обов'язково така, будь-яка. Ви завжди можете в домашніх умовах самі перемотати. Не обов'язково мати оправку, можна взяти будь-яке сверло, будь-який прутик рівненький, гладенький. Самі можете розрахувати, перемотати, і це вам буде приносити задоволення. От якось так. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь. І що я вам можу сказати? Далі буде.